Вітаю, друзі! Слава Україні! 7 вересня 2023 року. Знаходимося біля ряду кущів сорту Короткоукривовий. Він не даремно так називається, тому що вершки горіха всі виглядають з покриви. Покрива коротка. Сорт дуже схожий на трапезунський, тільки трапезунського ця покрива закриває вершок горіха. Щоб ви розуміли, яка урожайність, зараз просто так підніму от гілку. Така маса горіха на кожній гілочці боковій, вони вже падають по 3-4 кластери. Горіхи дуже важкі. Такий от розмір. При обжарюванні повністю бланшується на 100%. Десертний горіх, але можна використовувати і для кондитерки. Кластери по 2, по 3 горіха. Бувають по 4, по 5, як от тут. Урожайність, самі бачите, яка. На сьогодні вже повністю горіх стиглий. Ось. Маса горіха є на гілках. Він весь такий одномірний, красивий, смачний. Кущу шостий рік від посадки. Використовується як маточне дерево, тому енергія частково йде на вкорінення пагонів. І все рівно є маса горіха. Прекрасного горіха, красивого, смачного, великого. Його легко збирати, легко з ним працювати. Дуже схожий, якщо зняти з покриви, на сорт трапезунський. Ось тут два різних брати. В одного ядро покрите білою поволокою, в другого чуть рожевою. Всім гарних врожаїв. До зустрічі!